Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні ми підбиваємо підсумки вступної кампанії 2016 року у Донецькому національному університеті. Основні показники вступу. Станом на 12 годину до Донецького національного університету зараховано 2091 студент. Загалом на перший курс денної форми навчання ступеня освіти бакалавр на основі повної загальної середньої освіти зараховано 871 студента. На старші курси на базі молодшого спеціаліста 399 студентів. На магістратуру та спеціалітет 821 студент. До університету в 2016 році було зараховано абітурієнтів з усіх областей України. На перший курс бакалаврату найбільший відсоток абітурієнтів зараховано з міста Вінниці і Вінницької області, Донецька і Донецької області, міста Хмельницького і Хмельницької області та інших областей України. Найбільшою популярністю серед абітурієнтів продовжують користуватися спеціальності економічного профілю, права, журналістика, психологія. Також з кожною вступною кампанією все більшого попиту набувають спеціальності IT-сфери, комп'ютерні науки та інформаційні технології, інтелектуальні інформаційні технології. Звертаю вашу увагу, що до 16 години 16 серпня триває прийом оригіналів від абітурієнтів, рекомендованих до зарахування на заочну форму навчання як за державним замовленням, так і за кошти фізичних або юридичних осіб. 17 серпня 2016 року в нашому університеті відкривається додатковий набір на вакантні бюджетні та контрактні місця до магістратури та спеціалітету. Прийом документів завершується 20 серпня, а протягом 22-27 серпня відбудуться вступні іспити. До 14 вересня працює освітній центр ДонНУ «Донбас Україна», в якому абітурієнти з зони АТО мають можливість скласти іспити або пройти державну підсумкову атестацію та вже в цьому році стати студентами університету, в тому числі і за державним замовленням.
Я також хочу наголосити, що Донецький національний університет відкриває нові освітні можливості як для студентів, так і для вже дипломованих випускників, усіх охочих здобувати додаткові прикладні компетентності. Ми пропонуємо міждисциплінарні сертифікатні освітні програми, такі як політична журналістика, туристичний бізнес, економіст-еколог. Більш того, вперше в Україні розроблено спільну міжвузівську магістерську сертифікатну програму «Публічна політика та адміністрування», яку викладатимуть провідні професори і доценти Донецького національного університету та Ужгородського національного університету, також експерти та спеціалісти практики. Програма передбачає дві міжнародні школи з регіональних студій у жовтні 2016 року та з публічної політики наприкінці курсу. Подати заяви на навчання за цими програмами можна включно до 15 вересня, а заняття розпочнуться з 1 жовтня 2016 року. Шановні друзі, висловлюю щиру подяку усім, хто був задіяний у роботі приймальної комісії. Ваша самовіддана, майже цілодобова робота протягом останніх 2 місяців – неоціненний внесок на користь майбутнього нашого університету. Я також сердечно вдячний абітурієнтам та їхнім батькам за довіру до нашого вишу. Запевняю, ви зробили правильний вибір. Ми чекаємо на зустріч з вами, тому паралельно зі вступною кампанією триває підготовка до початку нового навчального року. У ці дні відбувається ремонт аудиторій, кафедр і лабораторій у новому корпусі на вулиці Грушевського. До навчальних аудиторій завозяться меблі та комп'ютерна техніка. 31 серпня об 11 годині наша велика та дружня університетська родина поповниться новими студентами вже Стусівського університету. Я запрошую усіх студентів, батьків та друзів взяти участь у цій події, знаковій та важливій для кожного, хто вперше входить у стіни своєї майбутньої альма-матер. До зустрічі у новому навчальному році.